У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю вас.
Хотілося б з'ясувати тему, яка хвилює людей, коли стоїть питання про відносини старших людей і молодших людей, про так звану різницю поколінь.
Завжди будуть старші і молодші покоління. Це буде завжди, так? І ця проблема також буде завжди. Я думаю, що з одної сторони добре, що вона є. Чому? Це є можливість старшим людям розуміти молодь, а молоді розуміти старшим людям. Я б сказав би, це для нас школа, в якій треба вчитися і робити гарні і добрі висновки. Я не бачу тут великої проблеми в цьому.
Але старші часто звертають увагу на те, що молодь не така. От у наш час так не було.
Звичайно, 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 не така. І, ну, я, мабуть, мені вже треба відносити себе до старшого покоління. І я скажу вам, що молодь завжди була, є, буде однакова. Старші люди є і були завжди однакові. І тут стоїть питання, як Бог дивиться на ці речі. Тому Біблія говорить дуже просто, дуже зрозуміло і дуже ясно. Написано, що коли перед приходом Ісуса Христа прийшов пророк Іоанн Хреститель, і він сказав такі слова. Цим закінчується старий заповіт і починається новий заповіт. Що Ісус Христос прийшов, щоб повернути серце батьків до дітей і серце дітей до батьків.
Питання пов'язані із зовнішністю. Питання пов'язані із манерою одягатися. Особливо, коли старші люди, вони дивляться на сьогоднішнє молоде покоління, вони часто обурюються. Що Біблія говорить? Є в Біблії якісь чіткі вказівки стосовно того, як людині одягатися, наприклад, робити татуювання чи не робити татуювання, стрижка має бути коротка чи довга. Багато суперечок є навіть у християнському світі з цього приводу.
Звичайно, тут вже декілька питань. Мабуть, одне з питань ми по одягу. Коли ми читаємо відкритті Іоанна, там написано «бережи свій одяг, щоб не було видно», слав'янське слово стоїть «срамоти твоєї». Тобто Біблія говорить, що одяг повинен бути акуратним, чистим, це в новому заповіті, і він повинен прикривати всі інтимні речі жінки і чоловіка. І тому я хотів би звернутися до молодих дівчат. Пам'ятайте, ви повинні прикривати все, що належить чи має належати вашому чоловіку. Це біблійна постанова. Якщо людина не прикриває цього, в результаті, дивіться, скільки появилося хвороб. Рак грудей, рак матки. Чому? Тому що це порушення заповіді. Люди виставляють це на показ, не розуміючи, що в цьому є величезна проблема. Ці речі належать тільки чоловіку, тільки дружині.
То, що потрібно вдягатися в паранджу, в якісь балахони довгі. Ну, де ця грань між пристойним одягом і непристойним одягом?
В Біблії є чітко показано, що таке грань. Це совість людини. Совість людини. І кожна людина має цю грань ось тут і ось тут в серці. Тому, ще раз кажу, Біблія говорить, щоб одяг була красива, гарна, і були б закриті повністю всі інтимні речі. Ну, я думаю, не треба пояснювати в телеекран, що це таке. Тому кожен може підійти до себе в зеркало і подивитися. Все закрито, немає якихось, інша сторона, чоловіки, жінки не будуть соблазнятися від тебе. Запитає чоловіка, дружини, і зразу для цього Бог нам створив совість. Совість – це є контролер наш, який підкаже кожній людині. А якщо людина не має, хай зайде в церкву, там їй підкажуть. За паранджу в Біблії немає нічого написано, абсолютно. Тому є дві крайності – ходити оголеним, друга в паранджі. Це крайність. Це обочини. Та і та. Треба їхати посередині дорозі. Не треба брати ні одну обочину, ні іншу.
А те, що стосується, ну, таких сучасних молодіжних речей, татуювання, наприклад, це можна по Біблії чи не можна?
Біблія називається, явно називає гріхом. Коли ми читаємо в Левіт, Второзаконня, в Біблії написано, що є мерзота перед Богом, коли людина роблять нарізи, написи чи наколювання. В Новому Заповіті написано, що ми є, тіло наше є храмом Святого Духа, і ми не можемо пошкоджувати, написувати, наколювати щось на храмі. Ну, давайте ми уявимо собі. Давайте уявимо собі, так? Храм, ми розуміємо, що таке храм, так? От храм, так? Красивий храм з куполами, там, чи з хрестом, чи без, неважно. А ми є храм Духа Святого, наше тіло. От ми йдемо, і на храмі написано, тут був Вася. От як ви будете дивитися? На храмі, на звичайному храмі.
Ну, це святотатство.
Це святотатство. Точно так само є святотатство, напис на нашому тілі. Або, наприклад, храм є, і на храмі написано, наприклад, портрет такий, метелик і така змія. І от на храмі такі тату таке стоїть на храмі. Нормально це буде? Ні. Точно так само і на нашому храмі. Тобто ми тіло, яке створене Богом. І ми прикрашені достатньо всім, чим треба. У нас є два гарних вуха, дуже гарні прикраси. Ніс, губи, зуби, віки, очі, коси, нігті. Все цього достатньо. Тобто Бог створив тіло досконалим. Не треба поправляти Бога вже. Там все є. Не треба, щоб людина вмішувалася в те, що вже створив Бог.
Филип Михайлович, ну але якщо людина вже зробила таку річ, ну що робити людині, яка вже зробила собі татуювання, і на сьогоднішній день вона вже не може його позбутися, виводити це чи дорого, чи боляче. Як бути в такій ситуації?
Я бачив одну людину, яка подібна до Третьяковської галереї. Немає ні одної частинки на тілі, де б не було якихось картин, написів, там всього і так до іншого. У Біблії є одне місце по поводу цього, і в Біблії написано: будьте в тому покликанні, в якому покликав вас Бог. Якщо людина прийшла до Бога в такій ситуації, то, звичайно, шкіру не треба здирати з людини вже. Тому треба покаятися за це, помолитися і, важливо, не робити нового. Але в тому, що людина зробила, і я впевнений в тому, що якщо людина попросить Бога з вірою, то Бог забере навіть тату і зцілить її, і з часом воно зблікне, зникне і не буде.
А як бути з зачісками? Є якась біблійна установа стосовно зачісок?
Біблія не говорить конкретно, що треба робити, як треба робити. Біблія тільки вказує, що не можна робити будь-які стрижки, будь-які зачіски в честь чогось. Наприклад, якщо люди стрижуться в ім'я якихось новітніх посвячень, якихось богів, якихось служінь, якихось речей, це є гріхом перед Богом. Нічого не можна робити, що є посвяченням.
А до посвячення може відноситися, коли, наприклад, молоді люди стрижуться, тому що так постригся там хтось із моїх кумирів, рок-музиканти, може футболісти навіть.
Так. Так.
Тобто це відноситься.
Це відноситься. Якщо людина стрижеться в ім'я когось, то тому дух, нечисті духи, які є на тій людині, вони можуть переходити на цю людину. Тому не можна стригтися ні в ім'я кого. Людина створена індивідуумом. Вона повинна стригтися в ім'я самої себе. Вона повинна стригтися так, як Бог дав їй, що вона була незалежною, що вона була індивідуальною, що вона була єдиною в своєму роді. І я не думаю, що нам треба попугаї. Якщо людина стрижеться в ім'я когось, це може визвати проблеми.
Старшим людям не подобається та музика, яку слухають молоді люди. Що Біблія говорить з цього приводу? Є якесь розрізнення? Музика добра, музика погана.
Перш за все, стиль музики, засоби музики не можуть бути християнськими чи нехристиянськими. Ну, наприклад, ось мікрофон у мене стоїть, так? Він не може бути християнським чи нехристиянським. Гітара не може бути християнською чи нехристиянською. Ну, наприклад, може бути, наприклад, Мерседес християнським чи нехристиянським? Не може бути. Може бути відеокамера, які направлені на нас, бути християнським чи нехристиянським? Ні. Тому є багато глибші речі. Перш за все, стоїть питання, які слова в даній пісні? Кого вони прославляють, про що вони говорять? Далі. Хто писав цю музику? Писала людина Божа чи писала людина одержима, нечиста, грішна?
І третє, хто виконує цю музику? Виконує музику цю людина добра, людина нормальна, здрава, чи людина хвора навіть на голову. Тому ось ці три речі треба задати. Хто її написав, які там слова і хто виконує. Можна написати, наприклад, таку народну пісню, яка в собі буде нести сатанизм. Або виконувати буде людина нечиста. Тому на будь-якій пісні можна мати добре і можна мати погане. Наприклад, дуже гарна пісня «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела». Що вона в собі криє? От вдумайтесь в цю пісню. Ти сказала, що ти мене поцілуєш аж в 40, я прийшов, тебе нема, ти пішла туди, я прийшов туди. Це що оспівується? Що це оспівується? Блуд, предательство, зміна. Що це оспівується, скажіть? Тому навіть народні пісні можуть мати в собі нечистоту, не говоря вже про якісь там інші пісні. І тому треба сприймати глибше слова, хто написав і хто виконує. Який зміст цієї пісні, що вона несе в собі, для чого вона призначена? І, звичайно, є добрі народні, є добрі сучасні пісні, і наоборот, є погані сучасні, і є погані народні, і є, між іншим, дуже погана класика, бо вона в собі несе дуже великий негатив.
Яку пораду ви могли б дати молодим людям, щоб вони могли краще сприймати старше покоління, яке, як часто здається молоді, до них чіпляється і до них постійно придирається?
Взагалі, важко сказати старше покоління, тому що розум не в бороді, а розум в голові. Тому я хотів би сказати для кожної молодої людини, що потрібно розуміти дуже просту істину. Всі ми будемо старими, рано чи пізно. До цього треба готуватися. І в Біблії є закон сіяння і жатви, і є п'ята заповідь, яка говорить: поважай батька і матір. Що посієш, те пожнеш. Якщо ми посіємо повагу до старших людей, то коли ми постаріємо, нас будуть точно так само поважати. Якщо ми будемо шанувати наших батьків, то наші діти будуть точно так само нас шанувати. Тому це дуже простий, дуже зрозумілий біблійний закон.
А чи потрібно змінити своє ставлення старшим людям, людям похилого віку, чи просто іншого покоління до людей молодих з усіма їхніми дивацтвами і в одязі, і в музиці, і в інших речах?
Старшому поколінню я порадив би не просто читати моралі, а передавати свій досвід.
І коли ми почнемо показувати причини і наслідки всього, розтлумачувати суть життя, я впевнений, що молоді люди будуть слухати. Молоді люди хочуть бачити принципи, вони хочуть бачити глибину. Тому навчіть їх всієї мудрості, навчіть їх наслідкам, навчіть їх відповідальності, передайте їм досвід навіть своїх помилок, і вони будуть дуже уважно нас слухати і поважати. Я хотів би звернутися до всіх молодих людей. Перш за все, щоб ми розуміли, кожен з нас несе сам відповідальність за своє життя. І наша молодість, вона дуже швидко пройде. Тому пам'ятайте, Бог любить вас такими, як ви і є. Посвятіть своє життя для Бога з молоду. І тоді Бог буде благословляти вас з самого вашого початку. Не йдіть за толпою, не йдіть за тими, хто показує вам якісь самі незрозумілі модні речі. Ідіть за тими людьми, в яких ноги стоять на твердій основі, на святому письмі, на Слові Божому. Я хочу помолитися за вас, щоб ви розуміли, Бог любить вас такими, як ви є. Ви дуже потрібні для Бога. Бог потрібний для вас. Небесний Отець, я молюсь сьогодні за всіх молодих людей. Я молюся сьогодні за всіх, хто шукає себе, хто не може знайти свого місця в цьому житті, хто не може знайти свого призначення, хто навіть не розуміє, для чого він народився, кого не розуміють батьки, кого не розуміють друзі. Я знаю, ти розумієш їх. І я прошу тебе, благослови їх. Дай їм знайти себе, своє призначення, свою ціль на цій землі і відкрийся їм таким, як ти є. Я молюся і благословляю їх в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Пам'ятайте, ви не випадково родилися на цій землі. Бог дозволив вам прийти на нашу планету, планету Земля, і в нього є для вас призначення і ціль. Прийдіть до нього, Він відкриється для вас як батько. Будьте благословенні.